Привіт! Мене звати Андрій, мені 31 рік. У своєму житті я працював у різних сферах, але мені завжди подобалось вирішувати математичні та логічні завдання. Влітку 2019 року я вирішив, що хочу займатися тим, що мені подобається. Я вирішив піти у IT-сферу. Спочатку я сумнівався, але треба було з чогось почати. І я точно знав, що почати треба з курсів. Поспілкувавшись зі своїми друзями, один з них мені порекомендував Webnauts Academy. І, на мою думку, це став впевнений крок у моїй кар'єрі. Я пройшов два курси. Перший – це основи веб-розробки, і другий – це курс з Vue.js. Ці курси допомогли мені придбати необхідні для роботи знання та навички. Після того, як я закінчив перший курс основ веб-розробки, мене запросили на роботу в компанію Webnauts. На даний час я працюю в цій компанії вже півроку. Я приймав участь у розробці декількох великих проєктів та вже отримав сильний досвід на практиці. Майбутнім студентам я пораджу бути наполегливими. Ці курси дають сильний поштовх на старті, але деякі знання все ж доведеться вчити самому. Тож, якщо ви хочете змінити своє життя та потрапити до IT-сфери, ці курси саме для вас. Слава Україні!